Друзі, я вас всіх вітаю! З вами Володимир Коваленко, він же майстер кладки, він же атаман Б С У Будівельних сил України. Ну що, ми продовжуємо далі. Це хата на прокачку перша, тому що зараз у нас іде і друга хата на прокачку. Що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні я хочу затягнути відкоси. Наші оці ядовиті відкоси. Будемо затягувати оцей весь яд. Багато хто думає, що екструдований пінополістирол — це яд, і ти через два дні віддасиш Богові душу. Хочете — робіть, хочете — не робіть. У нас теплі відкоси з екструдованого пінополістиролу, які я робив декілька відео назад. Якщо вам цікаво, як це все діло робилося, верніться, подивіться, а потім вертайтеся сюди і вже дивіться це відео. Сьогодні будемо затягувати відкоси. Затягувати я буду гіпсовою штукатуркою, потім фінішом витягну, а зверху зразу затягнуть уже імпровізованою декоративочкою, яку я буду робити тут. У нас ще є пів відра шпаклівки. Не знаю, чи вистачить, чи не вистачить. Ну, докупимо, то вже така не проблема. А зараз ми в чорнову затягнемо, витягнемо, примажемо сіточку, ну, щоб воно вже було красиво. А також поставлю підрозетники. Тут в мене була плівка. Пам'ятаєте, ми тут заклеювали вікно, але я тут прибирав, зачепив її і зірвав. Тому зараз треба її заклеїти. І що нам потрібно? І нам потрібен інструмент, інструмент, яким ми будемо це все діло тягнути, а точніше шпатель. У нас є друзі, які підтримують з серії в серію. І вони мене питають: "Вовчик, що тобі треба на наступну серію? Напиши, ми тобі зашлем від душі на хату на прокачку". Я кажу, нам не помішає плівка. Мені надоїло вже собирати якісь куски тут плівки, затуляти, а так як зараз ми вже доходимо на фініш, мені треба затулити двері в санвузол, щоб туди пилюка не летіла, коли я підмітаю стяжку, тому що пилісоса в мене немає будівельного. Мені зараз треба вікно заклеїти, тому потрібна захисна плівка будівельна. І мені потрібен шпательочок такий якийсь універсальний, щоб я зміг і витягнути відкосики, і потім е, десь ним шпаклювати. Кажуть: "Вованчик, базара нема, тримай". Все це діло до мене приїхало, а це ось така плівка. Оп. Ось така захисна плівочка, друзі. І ось такий шпательочок. Ось такий шпательочок. Це все, що мені, е, мабуть, на сьогодні саме основне і саме потрібне. Дивіться, зручна ручка, така, ну, прям ергономічна, під руку дуже зручна. Це триста п'ятдесятий шпательочок, яким я зможу відтягнути і відкоси, і десь в подальшому з ним працювати. Супер, отакий от Air Pro шпатель триста п'ятдесят міліметрів.
З незвичайно ергономічною ручкою. Ну, ну прям конкретно. Шпателя чорні, дешеві, якими багато хто працює. Ви знаєте, що <laughs> якщо його перепутати другою стороною, то в принципі можна шпаклювати, може хто не зразу і замітить. Цей шпатель, його неможливо перепутати другою стороною, тому що дивіться, бачите, яка вигиб е, ручки і плівочка. Оце ось, оце ось супер, що мені потрібно на сьогоднішній день. Своїм партнерам я висловлю величезну подяку від masterkladki, від Б С У Будівельних сил України за те, що підтримують нас ось вже на протязі, я не знаю, скількох серій, мабуть, <laughs> майже всю прокачку хати, і засилають якийсь інструмент, завдяки якому я можу працювати і прокачувати хату. Друзі, ну а для вас, як завжди, звичайно, в описі під цим відео я залишаю посилання на шпательочок і оцю плівочку. Переходьте, купляйте, працюйте і заклеюйте ваші вже якісь чистові місця, куди не потрібен, щоб попав пил. Ну і буде вам радість. Ну що, а ми шмалимо далі. В першу чергу, що я зроблю, я зараз заклею вікно, от, і заклею двері, щоб не вимазати в подальшому. Ну, як буду зараз тягнути гіпсову штукатурку, то тут може бути і вікно все в гіпсовій штукатурці, і, і я з ног до голови. Ну, я то відмиюся, а вікно не хотілося б потім віддраювати. Тому я це все діло зараз цією плівочкою заклею. Ми зможемо шмалити, уже не боячись, що вимажемо це вікно. Ну що, хватить базікати, заклеїмо вікно, заколотимо гіпсову штукатурку і тянемо відкос. Поїхали! Дивіться, яка фішка є. Тут є отаке лезо зубчате, і ви ним по місту зразу відрізаєте. Тобто вам не треба з собою мати десь поруч ніж, або чим ви будете відрізати, там, <laughs> не знаю. От. Зразу цим лезом взяли. Отак ось. Оп. Ну, далі це все діло. Наблюдаємо. Ну що, поїхали, заклеюємо. Опа. Оп, дивіться, як дуже зручно. Все. Клас.
Ну це просто ляля. Плівочка, все. І що саме цікаве, що вона тоненька. Дивіться, зразу і радіатор все накрив. І тепер я можу шмалити. Як кажуть, у сестри в городі не гори ні низу. Вона тоненька, вона добре, десь як потрібно натягнути, добре натягується. Тому рекомендую. Ну а тепер забадяжимо гіпсову штукатурочку. Ну така маночка, о, сказка. Сітку е, можна прихватити малярним скотчиком. Ось дивіться. Отак ось малярним скотчиком, щоб вона вам, наприклад, не заважала. Так, да, ага, о. Хлобись. О, дивіться. Все, супер. Вона вам не заважає. Ну що, ми приступаємо затягувати. Для тих, хто дивиться вперше, я скажу, що в нас вже екструдований пінополістирол, він затягнутий бетонконтактом. Не ґрунтували, звісно, нічого. Просто трішечки затягнув я бетонконтактом. Багато хто каже, не треба, це дурна робота, Вова, але Вовчик Діволмір є такий в мене коріш. І він спеціаліст по цим відкосам, по утепленням, по фасадам. Я на нього рівняюся, Вовчик. Привітосик, братішечка. Я на нього рівняюся, тому роблю по його системі. Це все дуже легко. І поїхали. Дивіться. І поїхали. Зараз тут його дуже не треба витягувати прям в яйце. Отак ось беремо і шмалимо. Відримаємо скотчик.
Ну що, друзі, одна сторона готова. Тобто притопив взагалі в чорнову, нічого тут не виводить не треба, тому що буде ще один шар. Будемо виводити ось по цьому, де вам показати, щоб було видніше. Ось, дивіться, ось по цьому будемо маячку, профільку вести. Цей у нас профільок, він виступає як маячок. Тут у нас профільок, тут у нас кутик. І ми будемо вести тут по кутику я буду вести, тут буду вести по ось цьому профільку. І будемо затягувати вже в чистову. Тобто, розумієте, зараз проходжу, просто притоплюю сіточку, а потім вивожу вже по маячкам. Ну що, поїхали, друзі, поїхали.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Все готово. А оце це те, що я вам казав. Бачите, небагато, але є. Але є воно тут, але є воно тут, тут, тут. Ну, не без того, що десь і ляпне. Шмалимо. Ну що, ви зрозуміли трішечки саму систему. Дивіться, тут красиво, тут красиво. Ну, зараз я його трішки затягну, потім іще, іще, іще. І так я його хочу майже, щоб воно було в ідеалочку. Ну що, друзі, лялька. Мені здається, лялька. Ліпше я його і не буду морочитися, затягувати тут його. Е, в будь-якому випадку треба буде фінішом. Перетягну його і буде сказочка. Ось така, друзі, якість. Ну, тут потім під підрозетничок я обережно виріжу. Треба було його, звичайно, закрити, але ось таке буде. Ось така буде якість. Потім перетягну якість чорнового відкосика, перетягну і буде бімба!
Начебто поки що все. І бонусом ще пройшовся, затягнув оцей відкосик. Ви пам'ятаєте, у нас тут був теплий відкос, трубу відкрутив, якраз шпакло осталося і туди його запустив. Ну і тут затягнуто все, все красиво. Ждемо, поки висохне, і будемо фінішом тягнути. Супер! Зараз будемо трошечки затирати, друзі. Будемо трішки затирати. Тут, в принципі, то і затирати нічого. Ну, трішечки чухнуть треба, так, для, для, для проформи. Ну що, я зараз трішечки затираю, ґрунтую, відкосики висохли, все супер. Фу. Фу. Сам, саме моє нелюбиме, це шліфовка, це шпакла. Ну, коротше, пилюга стоїть, я вже двері відкривав. Ну, треба це пройти трішки. Не люблю страшне, тому е, по максимуму, ну, намагався витягнути, щоб воно було якось е, <laughs> більш-менш нормально. Ну, як вже є, так і є. Ну, це ось пилюка, бачите, я тільки що затирав, я вже й не включав і відео, тут ні на що дивитися. Зараз змітаю та ґрунтую. Загрунтував, і поки що воно це все буде діло просихати. Я зараз підрозетники вмажу.
Два краніка спакую. Буду займатися то тим, то сим. До речі, я не зрозумів. А чому ще ніхто не каже: Вова, а що ж ти робиш відкоси, а підвіконник ще ж не стоїть тебе? Друзі, тому що я не знаю, який підвіконник сюди ставити. Чи білий ставити, чи не білий, чи може взяти, е, поставити дерев'яний, не знаю, чим скрити його. Ну, знаєте, щоб була якась така ізюмінка. Поки що не вирішив. Це не проблема. Я потім, ну, акуратненько зріжу, вставлю підвіконничок. Я вуха робити не буду, зроблю без вух, тому що, ну, не знаю. Хочу попробувати без вух зробити. Зараз дуже багато хто займається ремонтами, роблять вже хлопці без вух. Тому хочу попробувати зробити без вух. Опа! Є. Так. Так, так, так. Так, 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 так. Отак. Хлабись. І поїхали. Підрозетнички змонтовані. Е, зараз я їх затулю, щоб туди шпакло вже не лізло. І шпаклюю. Як бачите, поки підрозетники змонтував, ґрунтовочка вже майже висохла. Зараз поки що похабачусь то тим, то сим, і вона вже буде суха. Так, а поки що там все це діло сохне, ми відкрутимо ці ось заглушечки і спакуємо краніки. Ви пам'ятаєте, а точніше, хто дивився серії, там, де я оце все діло силіконив, тут я засиліконив і плиточку ось тут всередині, де водорозеточки. Тут все супер. Так, це нам не треба. І починаємо пакувати. Отакі ось буду ставити рафтековські краніки, такі, як і, такі ж, як і на унітаз поставив. Ой, друзі. О, отакий. Отакий ось красивий рафтековський якісний кранік. О, отак ось. О, краса. Ну все, пакуємо. Ну тільки, друзі, тут проблема в тому, що я виставляв водорозетки заподліцо і зі штукатуркою. Ну так як радять, мабуть, дев'яносто відсотків будівельників, ну хто займається ремонтами, плиточними роботами, тільки заподліцо. А тепер, я вже це казав в тому відео, ну хто не бачив, хто перший раз на каналі дивиться, то дивіться, що виходить.
Дивіться, ось я закрутив і, ну, нікуди, нікуди сюди тулити тарілочку. Дуже утоплений, дуже утоплена водорозетка. Тобто, от в кращому випадку десь отак. Ну тоді, тоді різьби, ну, різьба накручується десь отак. Тобто, ось тут взагалі вона, ну, повинна бути заподліцом. Тому як виходимо з ситуації? Виходимо з ситуації отакими от подовжувачами. Отакий подовжувач. Накручуємо його сюди. Накручуємо його сюди. Ось так. О, отак красиво. Одіваємо тарілочку, ну і все красиво. Все, поїхали. Дивіться, я вже взяв тут різні подовжувачі для різних цілей. Для змішувача там один подовжувач, Жека мені насипав отаку кучу різних тут. І двохсантиметровий, і полторашка, і сантиметровий. А лішачок Жеки назад відвезу потім. Жека, респектосик тобі за те, що підганяєш. Так, ну це треба тепер. <laughs> Трішки я зажав, це треба отак ось взяти і викрутити. Так. От, блін, парнуха якась, блін. Як тепер його туди витягнути? Випав з того, з головки. Щас впаде туди, оце буде, звісно, комедія. Ой-ой-ой, блін. Дивіться, куди дебіта застряла. Щас може в трубу впасти. Нема магніта в мене тут. Я розумію, що магніт потрібен, але немає. Друзі, тепер дивіться, що я вспомнив. У мене ось прилип отакий магнітик. Я мию машину, прилип отакий магнітик. Ну, думаю, прилип і прилип. Ось. Бачите? На тачку. Це я з ним їжджу вже неділю. Ха-ха-ха! Іди сюди, рідненький. Хотів в трубу впасти. Я вам чесно кажу, я не знаю, чому я цей магніт, ну, не відліпив. Думаю, там може десь пригодиться, хай буде, він там не, не заважає. Секунда діла елементарна. А так він вже влетів туди, майже, майже нирнув в трубу. Ой, блін. Без фокусів не буває. О. А тут не магнітна, бачите, головка не магнітна, воно не тримає е, оцей шестигранник біта. Ну, так би туди тільки мельк. І що робити, якщо б туди впало? Я не знаю. Ой, добре, давайте, пакуємо.
О, як у кота хвіст. Ну що, красиво? Ну, красиво, да. Ба- Базара нема. Ух, клас. Так, зараз тепер воду включу, продивимося, чи не протікає. Ну, я думаю, що не протікає. Так, все, ґрунтовочка в мене підсохла. Тут трішки роботи зробили, поїхали шпаклювати. Ні, ще не шпаклювати. Давайте я вам покажу. Дивіться, як чітко получилось. Бачите? Просто чітко. Просто красотища. Ух, сюди ще сифончик такого плану стане. І буде бімба. О, грунтовочка висохла. А тепер можна і шпаклюнути. Поїхали, поїхали. До речі, друзі, а пам'ятаєте ось цю ванночку? Ось вона мені знову і знадобилася в комплекті з оцим шпательочком. Тому що дивіться. Хлоп і витягнув. Дивіться, як хлоп. Запасик невеличкий є. Прямо я буду брати звідси шпаклівочку і поїхали, і поїхали. Надо сняти, знімаю. І поїхали. Ну що, шмалим.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Відкосики перетягнуті. В принципі, більше тут нічого з ними не треба і робити. Тут також перетягнув. І тут також зробимо туди декоративочку. Не знаю, чим оце затулити. Не може, якусь шторку чи що, люди добрі. А ну підскажіть в коментарях, чим оце затулити, шторкою чи чим. Двері, ну, двері сюди не потрібно ставити, тому що воно тут буде проходне, туди-сюди ще ходити треба буде. Так що, ну, двері тут не варіант. А от шторочку, щоб воно якось закрило, це буде саме воно. Щоб ускорити сам процес, я вже це не знімав, тому що вже софтбокси попадали, я все виключив, бігом затягнув. Ну, в принципі, а що тут дивитися? Тут нічого дивитися. Дивитися вже потрібно буде, коли буде результат, коли буде декоративочка.
Фі... Старт, фініш, все. Завтра терну його трішки. І, в принципі, на сьогодні поки що все. А в наступній серії ми повністю закінчимо санвузол, окрім стель. Стелі це будуть вже, е, мабуть, в останню чергу, навіть після плитки на підлозі на кухні. Тобто під ключ буде вже зроблений санвузол. І отак от красивенько під розетнички. Друзі, ну що, на сьогодні у нас все. Відкоси майже готові. Далі це все буде, ще раз повторюю вам, що це все буде вже оздоблюватися разом зі стінами. Тобто буду робити декоративочку, буду робити на стінах, на відкосах. Е, ну, звичайно, покраска буде. Тут буде якась, можливо, там бежева, може, не знаю, яка ще. А відкосики, я думаю, що ми будемо виділяти біленькою. По підвіконнику буду щось думати. Друзі, на сьогодні у мене все. Якщо хтось хоче допомогти нам фінансово, я всі реквізити, як завжди, залишаю в описі під цим відео. Будемо дуже вдячні вам, тому що далі в нас дуже багато справ, дуже багато планів, кому ми ще можемо допомогти. Ну а самі розумієте, що без фінансів цей проєкт зупиниться і далі, ну, буду знімати далі, що буде. Будуть якісь об'єкти, буду знімати. Хату на прокачку, може трішечки, не знаю, приостановимося, якщо, якщо не буде фінансів, якщо щось буде, будемо щось в тому ж дусі продовжувати. У нас є ще другий сезон проєкту «Хату на прокачку», де ми допомагаємо сім'ї Героя України, на жаль, посмертно. І я надіюся, що в нас будуть іще далі якісь проекти, де ми разом з вами, ми від себе повністю своєю роботою, своїми руками, своєю головою будемо робити, допомагати. Ну, а від вас трішечки фінансової допомоги. Друзі, як завжди, бажаю вам успіху, здоров'я, удачі і саме головне, мирного неба над головою. Всім пока.